І так, як ви знаєте, я говорив тут про поверхню саду і поверхню вулиці, що знаходиться з фронтальної сторони будівлі. Для гідроізоляції цієї частини будівлі спочатку потрібна борозна. Виконуємо її поздовжнім різанням. Йдеться про стіни та бетонну обв'язку. Потім врубуємося на глибину 5 см під стіну і приблизно 10 см углиб бетонної обв'язки. Для збільшення зчеплення поверхонь, що знаходяться в канавці, спочатку ми повинні їх ретельно очистити від пилу. Однак це не єдиний захід, який покращить це зчеплення. Ось так виглядає готова борозна. Вона очищена і підготовлена до нанесення наступного шару, тобто NCT Crystal, мінерального засобу, який додатково зміцнить її поверхню. А ось так виглядає саме нанесення розчину NCT Crystal. Він дуже рідкий, для цього достатньо звичайного пензля. Часто підготовка робочого місця займає більше часу, ніж саме нанесення розчину. Ця заправа зв'яже внутрішню структуру борозни, змінералізує її, збільшить зчеплення для нанесення наступної заправи. А мова йде про NTC CEM. Це заправа з консистенцією бетону, але з набагато кращими гідроізоляційними властивостями, ніж у цього бетону. Чому? Тому що не містить сполук органічної хімії, які з часом випаровуються або вимиваються, через що утворюються пори, що зберігають воду, які з часом під впливом високих і низьких температур руйнують такі структури, але також є чудовим середовищем для заселення мікроорганізмів. Тут ситуація виглядає зовсім інакше, оскільки вся вода, яка потрапляє в структуру на основі заправи NCT-CEM, мінералізується. Що це означає? З неї утворюються кристали, і з часом, чим довше триває вплив води на таку заправу, мережа цих кристалів стає густішою, тому парадоксально, вода лише монолітить таку структуру і робить її тільки міцнішою та більш стійкою до впливу вологи. Ось так виглядає готова гідроізоляція. Вона знаходиться по всьому периметру будівлі, як я вам сказав, до 10 см вглиб стику стіни з бетонною обв'язкою і до 5 см вглиб під стіну.